У Долинському виправному центрі №118 провели день відкритих дверей. Всі охочі мали можливість ознайомитися зі специфікою роботи виправного центру, умовами тримання засуджених, їхнім побутом та проблемними питаннями. Того дня до виправної колонії завітали представники місцевої влади, районної прокуратури, органів юстиції, районного центру зайнятості, близькі і родичі засуджених, а також наша знімальна група.
На екскурсію до засуджених працівники Долинського виправного центру розповіли про умови перебування засуджених та показали, як вони відбувають покарання.
Ми приймаємо засудженого, хто може привозив своїх родичів, бо два шляхи попадання є. Це один, вони їдуть централізовано через СІЗО, інші вони прибувають сюди самостійно. По припису кримінальної виконавчої інспекції починається з КПП номер 1, ми робимо обшук, обшук повний, і тоді ми ставимо його на облік і починається.
У виправному центрі детально вивчають не лише справи засуджених, а й перевіряють стан їхнього здоров'я. Тут також діє центр психологічного розвантаження.
Виявляємо рівень напруженості, рівень схильності до певних там, до членоушкодження в основному, або до поганої невдалої адаптації до середовища. І тому з кожним засудженим, який є в групі ризику, проводяться такі процедури. Також кожен засуджений по бажанню, хто має якісь, можливо, хто має якісь проблеми, також приходить сюди, бесідує з психологом і проходить процес розвантаження.
Відвідувачі оглянули також бібліотеку, клуб та приміщення комунально-побутового забезпечення умов тримання засуджених.
Ні, умови нормальні, немає нічого жалітися, нічого говорити, таке нормально. Ну, як то кажуть, жити і сидіти можна.
А як ви проводите тут час?
Ну, хто як, залежить в кого які хобі, наприклад, там вільний час, то в футбол граємо по вихідних. О, там турніки є, у нас займаємося спортом таке. Ну, хто як, книжки читають, газети читають.
Начальник виправного центру Степан Потятинник наголосив на важливості повернення засуджених до нормальних умов життя в суспільстві після відбуття покарання.
Безперечно, що ізоляція, як би там не було, вона передбачена законом, нікуди ми від того не дінемося. Але виправний центр створює дуже багато передумов для того, щоб засуджені могли перебувати і за межами установи, могли працювати на об'єктах, де перебувають і цивільні особи. А це в тій чи іншій мірі все ж таки наближує процес ресоціалізації, виправлення, повернення в суспільство здорових громадян.
Нині в Долинському виправному центрі перебуває майже 170 засуджених. Наталія Гасуляк для телеканалу РАІ.